Ну що ж, всім привіт, народ, з вас підписана вподобайка, це Roma Invicta, знову, знову, просто, чому б ні. Продовжуємо Roma Invicta грати, і тут є якесь Арго. О, скупи васалів, за яку можна створити свою імперію. Грати. Дивіться, є Арголід, який можна сформувати, але, здається, після нього нічого не можна. Є Empire of Argivos, по назві схоже. Є Греція, не бачу сенсу, і Поліпонесо. Також можна за когось іншого Поліпонеса зробити. Блін, Арголіде також хочеться зробити. Хочеться зробити Арголіде. Але, здається, після Арголіда не зможна. Не можна буде зробити імперію ту наступну, яку. Так, васали. Ой, занадто близько. Як побачити, хто з вас мій васал? Ти взагалі де? Ого. Ти. Також. Що ви там позбували? А поруч зі мною є мої васали? Чи вони всі розкидані хто де? Хто де? Серйозно, жодного поруч? Так, жодного васала поруч. Як мені на це реагувати? Але я багатий з самого початку. Тому я можу зробити собі, змінити форму правління на Italic Tribe. Дивіться, у нас прибуток був 426, і я це все по рисочкам поставив. А тепер, якщо я все навіть по 5% поставлю, у нас прибуток 456. Тобто прибуток збільшився, враховуючи те, що я по 5% усюди поставив. Тобто що? Тобто це вигідно. Так, але не вигідно те, що я оточений, скоріш за все, чиїмось маріонетками. А, ні. Ні, я наблизити нормально не можу. О, ти маріонетка. Антодонта. Звучить як якісь ліки. Але там все нормально. Окей. Є. Ви втрьох навколо мене. В принципі, я можу просто викликати 1800 і вас рознести, бо у вас не має бути стільки грошей. Давай по черзі 11 тисяч, викликаю 2000. Наприклад, ти оголосити війну. Давай. Раз. Ще раз проатакуй мене. Тепер моя черга. Прекрасно. Половину в столицю, іншу половину лишаю. Забираю. Припустимо. Аргополіс. Далі ви вдвох, але почнемо з тебе. Так не зараз. Ой, ти нормально пропонуєш на асиміляцію поставити. Оголосити. Оголосити. Вперед. Перший крок атакують. Ой, все, моя черга атакувати. Щось там некрасиво було. У мене лишилось тільки тисяча. Забираю так. Прекрасно, прекрасно. В столицю до себе. На асиміляцію. Прибуток, в принципі, сильно не зменшився. Агма, ти наступний. Ти будеш наступним. Але мені треба <laughs> гроші в бюджеті хоча б трохи підзбирати. Тому що мені щось трохи не подобається стан, в якому ми зараз. Скільки в тебе 12 тисяч населення? Збираю 12 тисяч на рахунку. І викликаю вперед. Половину військ сюди. Оголосити. Оголосити. Давайте. Перший наступ. Да-да-да. Другий наступ. Тепер моя черга. Є, прекрасно. Мирні перемовини. Забираю. Ти хто такий? В тебе також маріонетки є. Вони не поруч з тобою, тобто вони тобі не допоможуть. Оголосити війну. Даємо їм себе проатакувати. Ой, на 40 років всього поставив, я не хотів. Раз наступ. Два наступ. А, це все?
Да, це все, на що вони здатні. Щось занадто слабко. Забираю. Так. І в прибутку, хоч у нас тепер 2000 стоїть, по прибутку ми перевищуємо те, якими ми були на початку. Тобто ми що круті. Ну, блін, я ж знаю, якщо я зараз сформую Арголід, творити. Так, вони ж не дадуть більше нічого творити. Королівство Греції. Не хочу. Я хотів арголідську фігню, але за... Там імперія для арголідів є, а я арголід сформував. Я буду плакати. Але я хотів арголід сформувати. Ну що ж, напевно, ще раз за Арго пограю. Або 51 крок, на 51-му кроці воно було збережено. Ой, прекрасно. Я просто замість того, щоб формувати Арголід, піду в Empire of the Argives. Але на цьому, в цій серії вже формування було, тому на цьому закінчуємо. Цю вашу імперію я вже сформую в наступному відео, а поки що дякую вам всім за перегляд, та особливо дякую всім спонсорам, ніки яких можете побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку, саме завдяки вам і виходить ці відео. Якщо в когось з моїх глядачів також є бажання мене підтримати, ви це можете зробити або донатом по посиланню в описі, або так само ставши спонсором Ютубі, підписки, вподобайки, коментарі і так далі. В будь-якому випадку не забувайте. А так загалом, дякую вам всім за перегляд, всім вдачі та бувайте!